Вино не хоче грати в цьому, а це, думаєте, заграє.
Не дивиться саме. Давай, о, от, дай.
Опа.
Ех, прозівав треба.
Ні, кошечка маленька.
Сам як голову задерем.
Ой, хлопчик такий маленький.
Ні, я знімаю відео.
Ага.
Хлопчик.
Ну, кай, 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 собачки.
Оце знімай саме.
Боїться його.
А ну, лови, лови, а ну, Барсика.
Ай,
А ну піди, дожени його, а ну дожени Барсика.
Де доганяй Барсика, доганяй.
як той піде.
Доганяй Барсика. Максим.
І чим хворий?
Йдем до Барсика, йдем? Пішли, йдем.
А що ви хотіли?
Оп, сховався Барсик, нема. А ну йди шукай, де Барсик, іди, йди. О, є Барсик.
Потужним на певну роботу, то треба було б залишатися і впливати позитивно на процеси, які там відбуваються.
Є?
Так правильно.
<laughs>
Це може бути трактовано як е, бігство, як кажуть, втеча з корабля. Я думаю, що це неправильно. Позиція неправильна.
Що, Барсик, водичку п'є?
А щодо його оцінки, ну ви знаєте, я такого не відчув.
Да, п'є водички. Оп.
Повірте, в мене немає ніяких злих намірів,
Оп. Лапкою поб'є тобі по палиці.
Хлопчик маленький.
які в
Бачиш, як палець?
І той хлопчик маленький, і той хлопчик маленький.
даному процесі не ангажовані, це виключається. І тому, що там можна було побачити такого, що збільшувало статус президента, що робило з президента якого надпочільника держави Хоча при бажанні можна зачепитися за будь-яке невдале слово в контексті, робити з цього висновок.
Ото-то-то. Пух, пух. Ото-то боїться. Ще боїться. Ну він же, а він мене куса, куса була та й укусить.
Можливо, навіть виправдовувати свої
Ти вже хоч почухала його чи ні?
Дай, каже, лапку.
<laughs> Лискає тільки.
Ти, каже, лапку дай, на.
Ти сюди, йди.
Лапку дай, дай лапку, дай.
Іди, дай лапку.
Люда, Юль,
А.
О.
ось диви, які яблука добрі ці.
Ай, ти.
Максим.
Лапку, лапку.
Дай душ щас.
Дає лапку.
Ай, кусь-кусь, диви, маму кусяє собачка, кусяє, диви, маму кусь-кусь, диви робить. Гам-гам, маму.